Польща, сусідка України, ще нещодавно мала такі ж економічні проблеми. Але тепер Польща є членом Євросоюзу і може бути прикладом для України. Тепер туди українці їздять і працювати, і переймати досвід. Поїхала туди й чергова група за проектом «Молодь змінить Україну». Те, що найбільше кидається в очі, що Польща вже інша, і ці зміни змогли зробити самі поляки. Від людей багато що залежить, є багато методів, як вирішувати проблеми мирним шляхом, не вдаючись до крайніх заходів. Як зробити, щоб влада почула громаду? У Польщі є свій рецепт. Далі покажемо на прикладах. Рік тому він ініціював референдум проти чинного мера Варшави. Разом з громадськістю збирав підписи, коли люди стали незадоволені діяльністю столичного голови. Але десять відсотків голосів не вистачило, щоб зробити перевибори. Утім, на міського голови такі ініціативи вплинули і багато зауважень мерія вже врахувала. Сам Петр Гузял – відомий активіст, голова райради одного з районів Варшави і опонент чинного мера. Каже, що референдум не єдиний спосіб вплинути на владу.
Щоб автобус їздив чи дорогу відремонтували, ми збираємо підписи, організовуємо комітети, зустрічі з владою. Я хочу, щоб мер був не лише в кабінеті, треба, щоб він ходив по місту, слухав людей. Не можна їздити тільки в машині з темними вікнами, потрібно бути відкритими до людей.
В департаменті зв'язків з громадськістю Мазовецького воєводства, що оточує Варшаву, кажуть, у них різні способи комунікації з громадою. Перший, коли люди їм пишуть, дзвонять, приходять. Другий, коли влада їх сама інформує через медіа, інтернет-сторінку, оголошення. Третій спосіб – це двосторонній зв'язок.
Ми робимо опитування, анкетування, питаємо, чи задоволені люди нашими послугами, а ще співпрацюємо з громадськими організаціями. Вони ближче до людей, знають їхні проблеми. І якщо їхні побажання в нашій компетенції, то ми виконуємо.
В Кракові люди впливають на формування бюджету міста. Там створили споживацький кошторис, коли городяни дають свої пропозиції до міської ради, на що, на їхню думку, варто витратити гроші. А міська рада вже переглядає, збирає і виносить на загальне голосування.
Вони нам пишуть свої пропозиції, ми складаємо рейтинг цих побажань, і люди потім голосують за це на громадських слуханнях. Можна голосувати і через газети, і через інтернет.
Прислухаються там і до голосу молоді. При міськраді Кракова створили молодіжну раду та молодь від шістнадцяти до вісімнадцяти років. Молоді люди з раннього віку вчаться бути відповідальними, брати участь в житті міста і висловлювати свою думку.
То була наша перша каденція. Ми говорили свою думку з різних питань. Наприклад, хотіли організувати Олімпійські ігри в Кракові, і ми, як молодіжна рада міста, висловили своє ставлення до цього.
Молоді фахівці з України, які приїхали вивчати польський досвід за проєктом «Молодь змінить Україну», кажуть, що такого підходу нам дуже бракує.
Досвід корисний для українців – це Е, ставлення місцевої громади до самих городян, тобто їх е, наближення до ідей е, жителів міста, до їх е, потреб.
Польща має дуже хороший взаємозв'язок громадянин і влада. Тобто кожна людина, яка прагне щось змінити, вона може подати свою ідею, донести її до влади, і цю ідею почує сама влада. Це є дуже добре.
Організація референдумів, вплив через медіа та громадські організації, зустрічі з можновладцями, висловлювання своєї думки через громадські слухання. Ну і, звичайно, осмислена участь у виборах. Це дієві інструменти впливу на владу в Польщі. Тому до протестів справа останнім часом не доходить. Люди активно беруть участь в житті міста і країни, і це постійна робота. А результати такої роботи видно. Польща з багатьох питань вже обігнала Україну. Поляки кажуть, українці змарнували свій шанс раніше стати самодостатньою, незалежною і успішною державою. Тож зараз є всі можливості надолужити втрачене, але обов'язкова складова цих змін – участь самих громадян.
Польщі вдалося вирватися вперед на роки, на роки, десь навіть на десятиліття вперед. Тому Україні зараз потрібно наздоганяти Польщу, вивчати її досвід. Багато хто порівнює Польщу з двадцятип'ятирічною давності Польщею, коли, власне, починала свою діяльність е, «Солідарність», коли відбулися перші демократичні вибори в Польщі. І, е, очевидно, той досвід двадцятип'ятирічної давнини, очевидно, він зараз знадобиться і Україні.
Польську економіку часто приводять як приклад для України. Більше двадцяти років тому її виводив з кризи відомий економіст і реформатор, як його називають батько шокової терапії Лешек Бальцерович. Спочатку люди там дуже потерпали, потім їхня економіка почала набирати обертів і вже обігнала українську набагато вперед.
To jeszcze nie jest to, co w Polsce na Ukrainie.
В Україні не так, як в Польщі.
Może za jakieś parę lat będzie to samo, no ale na razie jeszcze nie jest to, co u nas.
Може, за пару років щось і зміниться, але у вас не так, як у нас.
No, u nas też nie jest nie, nie za, za różowo, ale u was jest jeszcze gorzej.
Ми, звичайно, теж не живемо, як люди в Німеччині, але у вас ще гірше.
Так вважає таксист з Варшави Герард Маркевич. У свої шістдесят шість він ще має працювати. За новим законодавством піде на пенсію шістдесят сім, але на життя не скаржиться. Каже, найважче було в Польщі в дев'яностих. Тоді від масового зубожіння і безробіття врятувала так звана шокова терапія. Сам батько шокової терапії, в минулому віце-прем'єр, міністр фінансів, голова Національного банку Польщі Лешек Бальцерович не любить, коли кажуть шокова. Каже, реформи потрібні як ліки, без них пацієнтові буде гірше. І тоді, вісімдесят дев'ятого, в Польщі не було іншого виходу. Гіперінфляція досягала в місяць до сорока відсотків. Треба було швидко перевести економіку з планової соціалістичної на ринкову капіталістичну. Тому влада радикально спростила податкову систему, підтримала малий і середній бізнес і залучила іноземні інвестиції. Кращий європейський досвід і відсутність корупції допомогли Польщі вистояти навіть в кризу дві тисячі восьмого.
Мы удвоили размеры нашего национального дохода. Когда мы начинали в восемьдесят девятом году, у нас было меньше тридцати процентов.
уровня жизни в Германии. Теперь почти шестьдесят процентов. Такой подход, радикальный и комплексный подход, оправдался э, по опыту. Он был тоже внедрен в жизнь в Прибалтике, даже более радикальным путем в Эстонии.
Користувались порадами Бальцеровича і в Грузії. Він був радником Саакашвілі з економічних реформ. Щодо України, відомий реформатор каже, що для цього був змарнований час багато років тому, але все в наших руках. Зараз Україні вже не потрібна шокова терапія, потрібні просто реальні зміни, а не гонитва за рейтингом і популізм.
Если с самого начала очень трудная экономическая ситуация, то без реформ еще хуже, потому что условия жизни будут ухудшаться, и тогда политики тоже теряют, теряют популярность. То что лучше для народа, лучше делать эти реформы.
Бальцерович каже, що імпорту радників Україна нині не потребує. Він бачить, що команда підібралась хороша. Головне, щоб ці ефективні менеджери нарешті втілили в життя реформи. Культурні проекти у Польщі підтримуються грантами від місцевої влади. Так, наприклад, відомий за межами Польщі театр сучасного танцю «Дада» також підтримується муніципальними фінансами міста Гданська. За час свого понад двадцятирічного існування театр, за визначенням європейських критиків, став феноменом польської театральної сцени. А вистави театру «Дада вон Бздилов» засновані на театральній традиції, але основною мовою спілкування є сучасний танець. Сам театр – це незалежна група сучасних акторів та танцюристів. Вони показують вистави спільно з культурними організаціями і товариствами Гданська та Варшави. В їхньому доробку понад тридцять спектаклів. У скарбничці команди міжнародні заходи в Німеччині, Бельгії, Швеції, Англії, Франції, Сполучених Штатах і багатьох інших країнах. дві тисячі другого року Дада ініціював новий фестиваль театрів танцю в Польщі. Кілька років підряд він організовує міжнародну літню школу. Тут вчаться розкриватись і імпровізувати, що особливо важливо в сучасному танці – contemporary dance. Цього року школу провели в польському Сопоті.
Я відчуваю себе як риба у воді, коли треба імпровізувати. Є багато методів, як показати себе, проявитись, показати це тілом, і я із задоволенням це роблю.
Є серед учасників школи і українці, кажуть, приїхали не лише повчитись, а й вийти на інші рівні власної реалізації.
В Украине мы чуть-чуть отстаем от Европы в развитии современного танца, и поэтому здесь я знаю, что я получу больше.
Они устроили шикарный, как неделю мастер-классов от э, тренеров, э, р- ну, Это хороших очень тренеров по contemporary, и я просто не мог это пропустить.
Керівник польського театру танцю Дада вон Бздилов Лешек Бздиль почав творчу кар'єру вісімдесят сьомого року в театрі пантоміми Генріка Томашевського, а вже дев'яносто третього разом з Катажиною Хмелевською створив цей театр «Дада», в якому він є хореографом, танцівником та режисером більшості вистав. Лешек і викладач театральної академії у Варшаві.
Dziesięciu lat zmieniliśmy formułę naszej pracy i skupiliśmy się przede wszystkim na kreowaniu przedstawień i, i pokazywaniu tych przedstawień w Polsce i za granicą.
Ми останнім часом змінили наш формат співпраці за кордоном. Тепер ми до себе запрошуємо учителів і всіх бажаючих вийти на новий рівень. Наше головне завдання на цій школі – дати можливість професійним танцівникам, які ще не дуже відомі, вийти на інший рівень, показати себе.
Nie chcemy, nie chcieliśmy jakby gubić kontaktu z, z kolejnymi pokoleniami.
Театр Дана вон Бздилов користується грантами міста Гданськ. Це розповсюджена форма підтримки громадських ініціатив у Польщі. Приємно вражені таким підходом і українці. Особливо їх вразило, що люди можуть ініціювати свої проекти і влада їх підтримує.
Вони повністю підтримують різні культурні проекти і фінансово підтримують, і стимулюють розвиток культури. І кожна людина, я як громадянин Польщі, я могла подати, ініціювати певний проект, пройти конкурс. І мій проект, те, що потрібно мені, могло бути реалізовано моїй громаді. А це, на мою думку, найважливіше, тому що тоді кожна людина відчуває себе дуже корисною.
Вивчивши досвід цієї держави, виникає питання: а якщо Польща змогла, то чому ми не можемо? Якщо інші країни змогли, чому ми не зможемо? Якщо у них вдалося, хоча вони теж були в кризі і часто ще в гірших ситуаціях, ніж ми, то вдасться це і нам. Все залежить від нас. Політична воля, ефективна команда і активна участь самих людей – це те, що дає можливість змінити країну. І ці зміни можливі. Наочний приклад тому – сусідка Польща.